Святосте, шановні депутати, народні депутати, достойні гості. Ми сьогодні відзначуємо подію, яка Відбулося в Україні, а головно тут у Києві сто років тому були присутні державні мужі. Але дозвольте мені згадати не тільки. Подію, але також і присутніх людей, дорогі шановні дідуші і бабусі, батьки і матері наші, які були тут і які. Той день і в той час разом з відповідальними людьми почали велику справу відбудову нашої української держави. Історія. Як розвивалася ця велика справа дуже складна, були дуже гарні світлі моменти. На жаль, також було багато трагічних моментів і, може, здається, їх було більше. Бо оця наша велика справа мусила перейти через горнило двох світових воєн різного роду окупації і переслідувань. Одним словом. Дуже складна і далеко не така радісна, як би було хотілося історія. Але як би там не було, все ж таки ми залишились з собою. І набрали досвіду цінного, іноді дуже гіркого досвіду. Ми навчилися, що не можна вважати ідеалом нагромаджування матеріальних дібр чи поодинокими особами, чи родинами, чи громадами, чи політичними угрупованнями, чи отими, хто так радо і щедро оплачує. wysłuchowania, uszyci rujnują wielką sprawę. To my nauczyliśmy Ale także i na my nauczyliśmy się coś bardzo dobrego. My nauczyliśmy що політична діяльність це одна із високих жертвенних. Це одно із високих жертвенних служінь. Особа, які нарід довіряє свою долю мусить дуже уважно своє покликання трактувати. Мусить людей бачити як Bożysko stworzenia jak osobistości, jakim nadano hidnizć, swobodu. swobodę, muszę debaśczeć takor, że jakie rozwiązanie Проблем потреб отих добрих людей, вимагаючи дуже правдивої, справедливої і глибинної розв'язки. Можеш усвідомити собі. І є наш досвід такий, що це і стає, що спільними силами можемо осягнути те, що нам треба осягнути, а саме, щоб кожен громадянин нашої держави. Почувався захищеним бажаним, щоб ми могли спільними силами осягнути той стан, який називають, звичайно суспільне благо, де кожний громадянин почуває себе справді захищена мені здається що цей досвід мене набрає і все ще набираємо, і збагачуємо себе і тому М'я надія, справжня надія, що велика справа здійсниться. Ми можемо сьогодні звернутися до наших бабусів, дідусів, до батьків, матерей і сказати їм, ми вам дякуємо, що ви так відважно були готові взятися за велику справу. Ми вам вдячні, дуже вдячні і хочемо запевнити вас. Що ми, беручи собі вас за примір, будемо хотіти справді щиро із головини серця, не жалуючи ніякої жертви з нашої сторони, будемо старатися. ...о Оту велику справу, яку ви так відважно почали довести до завершення. Оце, оцією думкою хотів би я поділитися з усіма вами, що при Божій помочь. Будемо, якщо будемо старатися, якщо будемо наслідувати отих, хто колись взявся відважно за велику справу, що ми те при Божій помочі доведемо до завершення де кожен із нас буде почувати себе щасливим у своїй власній державі. Дякую.